Спочатку вибивається одне вікно, потім друге, потім безперешкодно вибиваються всі вікна, а потім відбуваються інші правопорушення. Такі зміни можна пояснити теорією розбитих вікон. Двоє гарвардських дослідників сформулювали цю теорію майже 30 років тому. Але, як ми бачимо, на жаль, ця теорія діє і в Україні. Вони встановили, якщо хтось розбив скло в покинутому будинку і ніхто не вставив нового, то незабаром жодного цілого вікна в цьому будинку не залишається, а потім починається мародерство. Явні ознаки безладу і недотримання людьми прийнятних норм поведінки провокують оточуючих теж забути про правила та вести себе по-свинськи. Зрештою, виникає ланцюгова реакція, коли безлад і розруха провокують інші правопорушення. Теорія розбитих вікон – просто цікава теорія, чи вона має якийсь сенс в Кривому Розі? Розкажу вам іншу криворізьку історію. За часів, коли шелтер ще квартирувався в 46-й школі, до нас регулярно приходили різноманітні скейтери, ролери, байкери, BMX-ники з проханням допомогти побудувати скейт-парк. В нас до них було єдине питання. Ні, ми не питали, де взяти гроші. Ми не питали, як будемо будувати. Ми питали інше. Хто візьме відповідальність? Проходили роки, ніхто не брав відповідальність і віз, і понині там. І ось в кращих традиціях Радянського Союзу, без залучення громади до вирішення їх проблем, на цьому місці побудували скейт-парк. Спочатку тут виставили охорону та складну систему, як можна потрапити на майданчик. Потім охорону убрали. І ось ми зараз на цьому майданчику. Зараз тут порожньо, багато сміття, украдені труби, розбита хатинка охоронця, пошкодження покриття футбольного майданчику. Я не ставив собі за мету дослідити, як зараз працює цей майданчик і хто винен в усьому цьому. Але деякі висновки напрашуються самі собою. Теорія розбитих вікон діє. Купа сміття, пошкодження покриття дозволяє скоювати інші злочини на території площадки, викрадаючи металеві частини скейт-парку. Ще Аристотель давно зауважив, що те, що є спільним для багатьох, доглядається найменше. Кожен дбає головним чином лише про власне і лише в останню чергу про спільні інтереси. Спільна власність, як з'ясовується, це нічия власність. Багатство, яке є безкоштовним для всіх, не цінується ніким. Отже, хто винен і що робити? Головне – взяти відповідальність на себе. Якщо ми дійсно зацікавлені у зміні ситуації в місті на краще, нам треба почати з того єдиного, що в нашій владі – самого себе. Найвірніший спосіб вплинути на ситуацію – почати працювати над собою. Ставте перед собою нескладні завдання і вирішуйте їх. Не розбивайте перше вікно, не смітіть самі. Поприбирайте там, де вже насмічено. Не давайте іншим бити вікна в місті. Будьте частиною рішення, а не частиною проблеми.